Доброго дня! З вами Serhiyovych, і сьогодні у нас рубрика «Розбір». І до розбору сьогодні попав АМХ М4 54, танк 10 рівня, який трошечки занерфили в 22-му році. Ми тут подивимося броню, ТТХ, слабкі сторони, поговоримо про все це, а потім подивимося гарний бій на цьому танку, зіграний мною. Отож, перейдемо до броні. Якщо ви середній ігрок, який стріляє звичайними ББшними снарядами з пробиттям приблизно 250 мм, це середній пробій для десяток та дев'яток на ББ. І що ми побачимо? Нижній бронелист, якщо танк виїжджає повністю прямо на вас або летить, наприклад, на вас, нижній бронелист стріляти не має ніякого сенсу. Там 125 мм під гарним кутом. До речі, кут більший, ніж у верхньої лобової деталі. Верхній бронелист буде починатися від 280 мм і до країв може доходити до 320. Скоси, які фактично є слабкою частиною танку, у лоба не будуть пробиватися ББшками. Одразу перейду до того, що у лоба буде пробиватися фактично лише два лючки. Один починаючи від 140 мм, другий починаючи від 170 мм. Це залежить від кута, під яким ви стоїте. Але хочу зауважити, коли танк, наприклад, є багато моментів, коли танк такий вилазить на вас, і в нього приопущена задня частина корпуса і башта трошки опущена вниз. І ви можете фактично ось цей лючок бачити лише самий край. Але є один нюанс, якщо навіть він вилазить ось так, ви ось цей лючок, тобто правий, якщо дивитися на нього, ви будете бачити завжди. Бо навіть ось, якщо він вилізе ось таким чином, тут буде лючок видно тільки ось такий малесенький, а тут аж велика башта, яка торчить. Якщо ви от побачите, цей лючок хоч і більший, але він позаду. Якщо ви знаходитесь трошечки над ним, наприклад, в деяких ситуаціях, на деяких картах, коли ви на СТ-шці, наприклад, заїжджаєте до нього зверху, то ви зможете лючки, по-перше, бачити повністю, вони стають трошки для вас більшими, і ви можете вже танк пробивати фактично у верхню лобову деталь, але не кожним разом. Повністю пробивається криша корпусу, не пробивається криша башти, пробивається фактично два лючки, повністю увесь корпус, не зважаючи де саме. Тобто, навіть якщо ви заїдете ось так, але під таким кутом в нього будуть вже пробиватися бокові ці деталі, та також увесь борт, та фактично бортова броня башти. Якщо на вас така машина виїжджає бортом, лобова деталь фактично для вас як була недоступна, так і залишається тут, просто броня нереально велика, але є деякі нюанси. Багато разів в боях бачив, як люди вилазять, довернувши башту і повернувши корпус десь ось так. І намагаються вилазити дуже обережно, щоб ви не бачили ось цієї великої планки, яку фактично пробивають вже танки при невеличкому довороті. Але є ось ця ще полочка, трикутничок такий, який буде пробиватися, але головне не бити через гуслі. Але є ще один нюанс, це його ось ця бортова деталь. Якщо ви бачите ось під полкою, як швидко падає броня, і ось ця частина пробиває навіть сімірки. І коли ви лазите, вам треба завжди думати про те, щоб із-за будинку, із-за будь-якої насипі ви вже виїжджали максимально лобом, не підставляючи ось цю частину корпусу. Також, до речі, дуже часто мене на цьому танку пробивають в ті моменти, коли ти трошки відвертаєш башту, наприклад, намагаючись вистрілити по комусь, і ви, як бачите, башта при невеликому, фактично при маленькому довороті вже немає броні. А якщо ви розвернули трошки сильніше, тут все 200 мм вас пробивають фактично повністю усі. Так само цей танк не танкує взагалі від бортів. Забудьте, що таке танкування від бортів, бо якщо дивитись ось так, здається, в нього дуже багато броні. Але не забувайте, що коли ви виїжджаєте, наприклад, із-за дому, навіть з розвернутою башнею, у вас пушка знаходиться десь ось тут, і ви підставляєте повністю коток, за який ми тільки но говорили, що тут немає броні, підставляєте ось цю планку бокову, в якій фактично теж пробивають на ББ, навіть не на голді.
І якщо ви трошки передовертаєте корпус, наприклад, вас вже фактично ось в цю планку можуть пробивати, а є ще низ, який повністю шиється всім, чим тільки можна. Цей танк грається тільки від лобової ось цієї броні. Але ця лобова броня не має шансу, наприклад, якщо противник буде з пробиттям там приблизно 330-320, вас будуть пробивати у верхній бронелист, навіть не вицілюючи. Також будуть пробивати повністю скоси. Наприклад, Яга Е100, яка на кумулятивах має пробій майже 400, буде вас пробивати фактично повністю по всій частині корпусу. Також хочу відмітити ось ці частини танку, ось ці два квадратики, які знаходяться ось тут. В них багато частин маски, за ними немає броні. І якщо ви пробиваєте так звану, як пишеться, гармата, фактично це вважається екраном, то ви будете пробивати. От якщо взяти, наприклад, 300 мм ББ, вона буде з результатом в 50% пробивати, я так скажу, по опиту туди залітає, а також іноді залітає ось сюди. Якось тут дивно зроблено, що тут немає броні ще й 100 мм, і мені багато разів залітало ось цей сектор. Особливо, якщо десь ви не дуже гарно виїхали на супротивника. От бачите, 264. Тобто фактично є шанс, що навіть людина на ББ, у якої пробиття 250 мм, вас туди проб'є. Так, перейдемо до модулів та до оборудки. Якщо ми подивимося на ці дві пушки, які, наприклад, у нас є, ми побачимо певну різницю. Стокова пушка, яка буде видаватися вам з покупкою цього танку, буде пробивати більше. Причому і на голді, і на ББ. КД в неї менше, але фактично шкода у хвилину у стокової пушки менше разовий урон, але вище пробиття. Точність в них фактично однакова, але час зведення трошечки різний. Я, погравши на стоковій пушці, погравши на топовій пушці, можу сказати одну таку штуку.
На стоковій пушці грати на цьому танку комфортніше. Комфортніше в тому, що в тебе точність гарна, в тебе більше пробиття на ББ, і час зведення дуже швидкий. Це дозволяє в деяких випадках майже тільки зупинився і одразу шмаляти по противнику, навіть який знаходиться дуже далеко. Але є нюанс при лобових стичках, коли тобі треба виїжджати на вражеських тяжів, вражеських ПТ, то виясняється така штука, що сток пуха хоч і гарна, дає можливість вицілювати, але чим частіше ти виїжджаєш, тим більший шанс, що тебе будуть пробивати. Як показує практика, пробиває цей танк у верхню лобову деталь, ось ці щоки, особливо якщо граєш від башти, то це обидва лючки, причому повністю обидва. Є єдиний плюс, ті, хто їздить з ось таким камуфляжем, то завдяки ось цій планці, яка не є на танку і не є ніяким екраном, вона просто закриває, більшість гравців, які не є опитними, вони не будуть вицілювати ось цей лючок, а будуть стріляти лише виключно по ось цьому лючку. І якщо у вас вдається спрятати максимально ось цей лючок, то багато гравців навіть не знають, що тут щось є, і будуть вам намагатися вицілювати корпус. Це теж треба бачити, розуміти цю штуку. Із власного досвіду мені, наприклад, більше сподобалася все ж таки пушка топова, бо ти менше виїжджаєш на противника, ти виїжджаєш не менше корпусом, виїжджаєш менше завдяки перезарядки, бо топова гармата з розкачкою буде перезаряджатися 11,3, а стокова гармата буде перезаряджатися приблизно 8,7. По модулям. Перепробував дуже багато різних модифікацій обладнання і можу сказати одне. Закалка, досилач і турбіна – це три основних компоненти, без яких не може жити цей танк. Що я пробував? Це вентилятор, досилач та приводи. Все гарно, пушка кадешиться швидше, зводиться швидше, непогано, грати можна, але не вистачає трошки швидкості. Іноді не вистачає ось цих 200 хп, яких дає закалка.
Далі я спробував повністю все на стабілізацію. Так, ми можемо стріляти на ходу, начебто все непогано, але знову залишається той самий мінус. 35 км на годину дуже мало для цього танку. Він розганяється не так гарно без турбіни. Йому не вистачає просто мобільності, бо якщо ти постійно можеш рухатися, вицілити ось ці дві башеньки дуже важко. І це треба враховувати. Перепробував також просто закалка, досилач, різні стабілізатори, різні приводи наводки. Знову ж, ХП вже вистачає, начебто, але трошки ти не встигаєш. Бо щоб набивати у нинішньому рандомі, тобі треба швидше їздити, ніж інші. А з тим випадком, що в тебе є броня, ти можеш десь вилетіти на противника, вистрілити. Особливо я бачу те, що коли ти вилітаєш на противника, і він тебе не чекав або трошки побоявся, він починає помилятися. Помилятися, наприклад, не пробивати, від'їжджати назад, якісь робити рухи, якими він тільки шкодить сам собі, а для тебе це плюс, тому турбіна на цьому танку must have. Можна, наприклад, замінити закалку на стабілізатори або, наприклад, на такий модуль, як поліпшені механізми повороту. Це дійсно дає певний плюс в тому, що корпус починає повертатися трошки швидше, башта крутиться ще швидше, хоча, скажу так, башта крутиться на цьому танку дуже швидко, і насправді це вносить певне задоволення від гри, що навіть ЛТ тебе закрутити не може дуже легко. Але все ж таки після багатої кількості боїв закалка, досилач та турбіна — це на цьому танку це прям кайф. По екіпажу можу сказати 100%, прям 100% це бойове братство. 100% це ремонт, бо якщо на цьому танку, не дай Боже, ви зробили помилку, підставили каток, вас збили каток, ви починили його, від'їжджаєте назад і вам прилітає ще раз, вам треба чинити танк. І саме для цього ремонт всьому екіпажу це 100%. Також, якщо ви не дуже гарно граєте і вам будуть попадати в борта башні, критується БК на цьому танку періодично. Тому мокра боєукладка чи безконтактна боєукладка, як правильно назвати, обов'язково на цьому танку. Далі я обожнюю на всіх танках мати гарний обзор, і я компенсував це радіоперехватом та гострим зором на командирі, для того, щоб бачити ще далі, щоб мати максимальний приріст по обзору та бачити противника якомога далі. Також певними моментами я поставив король бездоріжжя. Хоч і здається, що цей перк дуже такий несильний, але я можу сказати вам з великого досвіду, що на більшості танків, особливо на середніх та м'яких ґрунтах, і це буде давати дуже великий приріст в швидкості. Ви будете проїжджати ці ландшафти швидше. І, наприклад, якщо у вас є друг, ви можете попросити, щоб він взяв такий танк, як у вас, та порівняти, поставити одному на екіпаж король бездоріжжя, а іншому, щоб він не ставив цього перку, і проїхатися, ви побачите дійсно різницю. Також плавний хід та плавний поворот башні для того, щоб стріляти на ходу. Дуже багато разів я стріляв на цьому танку на ходу, і, як не дивно, він попадає. Ще хочу відмітити, як на мене, один із мінусів танку – це боєзапас, він малий. І це я не перебільшую. У мене було багато боїв, де вони були по 15 хвилин, і мені не вистачало боєзапасу. У мене просто закінчувалися патрони. По-друге, пробиття голдою. Якщо ви любите стріляти голдою, вам буде певне розочарування, бо ви маєте 300 мм пробиття. Але це не прості 300 мм пробиття, бо, як ви знаєте, ББ має нормалізацію. Тобто, що я маю на увазі? Дивимось. Ставимо, наприклад, 255 мм ББ. Дивимось, ось виставляємо, щоб було однаково. Дивимося, зведена броня 292 мм. Ставимо під калібр, дивимося 308. Чому так виходить? ББ має нормалізацію. Тобто певний кут броні при попаданні ББшкою туди, ББшка розвертається, я не пам'ятаю точно, чи на 3, чи на 5 градусів. Завдяки цьому ми бачимо, що ББ при одній і той самій точці буде мати 292 мм в привіденній броні.
А підкалібр буде мати вже 308. Кумулятив буде мати взагалі 319 мм. Бо підкалібр трошки має нормалізацію, кумулятив взагалі її не має. Так само немає і фугас. І це треба враховувати. Тому 300 мм тут непогані. Але краще б, наприклад, для мене було б, якщо це були б підкалібри із пробиттям, ну, пусть десь 330. Бо польот снаряду на цій пушці він не дуже високий. Якщо я не помиляюся, в районі 1000 метрів летить 1000 метрів швидкість польоту на цьому танку. І це не дуже швидко. А ось, середня швидкість польоту 960, навіть трошки менше, ніж я сказав. Що ж, тоді переходимо до бою. Основні мінуси ми розібрали, куди пробивати цей танк теж розібрали. І переходимо до бою. І так, бій на М4 54. Карта застава. Граємо проти десяток та дев'яток. Поїхали на фланг для ТТ. Ми зі сторони бази верхнього респу. Будемо на цій карті ми рашити, бо, по-перше, тяжких танків не так багато. Як ми бачимо, 54-й ворожої команди знаходиться не тут, і треба швидко вбивати ПТ та тяжкий танк супротивника 3 семірки. Як бачите, я намагаюся розвести тут на вистріл ворожий танк. Тут буде дивне непробиття. Я граю на ББ, не на голді. Тобто я показую дійсно те, що може танк. Намагаюся вилазити на супротивників таким чином, щоб показувати максимум нижній та верхній бронелісти, не підставляючи ті самі щочки. Тут я роблю помилку, але супротивник не встигає вестись і стріляє у верхній бронелист. Ось дивіться, десяточка, тут я трошки затупив, довго вицілював, не міг вирішити, що буду робити. Тут я розумію, що треба забирати 277, поки він на КД та рейнкор на нього виїжджає, тому я так намагаюся виїхати на супротивника.
Підставляюся трошки під 277, але фактично заробляю цим собі плюс 45 дамагу тараном та добираю 777.
Один есть.
Вирішую їхати по краю карти для того, щоб знищити 704-го, а потім їхати фактично або на базу, або на центр. Бо 704 може не дати нам проїхати, наприклад, до центру карти. І що ми бачимо? В нас 5 непробиттів, фактично всі верхній та нижній бронелист, але я підставляю їх під максимальним кутом нахилу. Бачу 277, ой, бачу 704-го, обережно виїхав, прицілився.
Царская альфа.
Тут вирішаю, що треба тупо їхати на нього, бо його зараз заберуть. І тут 704 маже та попадає по катку, що дає нам змогу зупинитися та спокійно прицілитися в нього.
Второй фраг.
Тепер треба забирати бабаху, та я думаю, треба їхати за важкими танками супротивника. Фактично бачу, що Рейнкора та Проджету продамажили, вирішаю, що треба об'їжджати по кругу даних супротивників. Поки що фактично для мене немає розуміння того, де знаходиться що ФВшка, що Мантікор, що СТРВ. Я тільки знаю, що фактично два тяжі знаходяться з тієї сторони карти, і фактично вони дамажили Рейнкора та Проджету. І тут для мене неочікувано вилазить фаза, яка мене пробиває і пробиває у нижній бронелист в самий-самий низ. Фаза не дуже гарний гравець, але фактично він же буде другий раз мене ось пробивати в нижній бронелист. І це він, якщо я не помиляюся, буде робити майже всі рази, скільки стріляє. Але бачите, в нього прийшов підвищений пробій, він пробив два рази і тут не пробиває третій. Намагаюся його вицілити. Думаю, куди стріляти, але вирішую, що треба на нього їхати та розбирати, щоб точно пробивати в 100% випадках. Він знову мене пробиває і знову пробиває нижній бронелист. Він просто трошки нижчий, і для нього виходить таким чином, що нижній бронелист має кут нахилу менший, ніж верхній.
Третий фраг.
І тому він буде туди пробивати, бо приведена броня буде низькою.
Это топовый дамаг!
Тут я пробиваю рейнкора у борт, бо броня його дуже слабка. До речі, стріляю все ще ББшками. Ні одного голдового снаряду я поки не зарядив. Тут він підставляється. Не знаю, навіщо він це зробив.
Четвертый готов.
Ми вже набили 5884 дамаги. І тут починається довга перестрілка з СТРВ, яка зараз... це ЄБР забрав, я по ньому промажу. І якщо я не помиляюся, буде ще один постріл. Я не попаду по ньому. Тут я боюся, бо в мене 800 хп, і якщо СТРВ мене проб'є два рази, то мене заберуть. Але СТРВ не пробиває, я вирішаю стріляти в куст, приблизно де вона була. Трошки прискорю тут реплейчик. Намагаюся прострілити, де міг стояти супротивник. Тут забирають ЄБРа. Думаю, що робити, бо ХП не так багато. Якщо я СТРВшку не розберу, то це фактично для мене буде злитий бій. Стріляю по кущарям і вирішаю проїхати вперед, бо стояти тут можна довго. Взагалі тут два супротивника. Наші тяжі дуже далеко, я дуже наразі йду на ризик. Тут засвічую його, він мене не бачить при цьому. Його продамажую, його бачать тяжі, добирає арта. І я знаю, що ворожа артилерія стояла десь тут, бо я бачив не один раз за бій трайсери, як бачимо, знову трайсер, і він стоїть за горою. І засвічується, і причому, як ви бачили, трайсер нібито був звідси із-за гори.
Пятый готов.
А вийшло так, що він стояв тут, і просто це здалося, ніби трайсер мов. Хоча я не розумію, чому, наприклад, він не стріляв в мене, коли я був ось тут, і їхав увесь цей час. Фактично він міг мене бачити. Я набиваю 6900 дамаги, і бій завершується, ми переходимо до ітогів бою, і натанкував я 3400. І єдине, хто фактично мене пробивав, це фаза, який був на той момент нижче мене, а я стояв на пагорбі. І нижній бронелист в цьому випадку буде пробиватися. Що ж, переходимо до ітогів бою. Дякую за перегляд.